Десятиліттями інженери вдосконалювали ігрові девайси, але нічого кращого за мишу, особливо для шутерів, так ніхто і не вигадав. Хоча самі миші пройшли величезний шлях еволюції. Від квадратних брусків з кулькою всередині до надточних оптичних пристроїв будь-якої форми, ваги та функціоналу. Тепер головне зрозуміти, що з цього всього підійде саме вам, бо, як відомо, ігрова миша – найбільш індивідуальний комп'ютерний гаджет. Не існує девайсів одразу для всіх, але існують вдалі універсальні та популярні моделі. Це відео саме про них. Я пошукав, що зараз в топі розетки та найбільших українських інтернет-каталогах, і вже серед них обрав п'ять свіжих моделей, щоб не розповідати про те, про що й без мене вже було сто п'ятсот оглядів. Не обіцяю, що якась з цих моделей обов'язково підійде саме вам, але на прикладі цієї п'ятірки подивимось, що зараз в тренді та найбільше цінується серед геймерів. Отже, коли я все це назбирав, то зрозумів декілька речей. Перше, чомусь більшість популярних моделей мають досить схожі форми. Назвемо це спільним баченням ідеальної форми, яка виникла в результаті еволюції, вдосконалень та поєднань різних ергономічних рішень. Бо скільки б не було багатокнопкових монстрів, моделей з дуже вишуканою ергономікою або ефектним дизайном трансформерів, на вершині популярності надовго вони чомусь не затримувались. Також очевидно, що всі моделі в топі бездротові. З сучасним рівнем технологій, коли навіть в кіберспорті почали грати без дротів, я просто не уявляю причину, заради якої варто жертвувати комфортом, обираючи дротову модель. Хіба що заради економії. До речі, щодо вартості. Всі миші з цього відео вийшли максимально різні по ціні, що в принципі унеможливлює об'єктивне порівняння їх між собою. Тому я розкажу про кожну з них в порядку збільшення вартості, а рейтинг можемо скласти в коментарях під відео. Тайм-коди та посилання на все залишу в описі. Отже, почнемо з найдоступнішої миші в топі, а точніше одразу двох. Це A four Tech Bloody R сімдесят два Ultra та Pro Wireless. Єдина їхня відмінність полягає у максимальній роздільній здатності сенсору. У всьому іншому це близнюки, тому не бачу сенсу говорити про них окремо. З першого погляду спадає на думку, що очевидно, що при створенні цієї миші дуже сильно надихались легендарною формою G Pro Superlight.
Це ж було вже.
Різниця в розмірах формальна, всього пів міліметра. Подібні запозичення ідей досить поширена практика. Достатньо згадати DeathAdder або подивитись на цей топ. Але геймери, яким подобається така форма, лише в плюсі. Її зручно тримати практично будь-яким хватом, але особливо долонним. Баланс по центру, пластик з приємним матовим покриттям, тому з рук миша не вислизає. Хоча для тих, у кого все вислизає, в комплекті є прогумовані наліпки для ще більш надійного зчеплення. Bloody R сімдесят два має симетричну форму, але бокові кнопки є лише з лівої сторони, тому шульгам вона навряд зайде. Звісно, універсальність потребує дублювання кнопок, а це збільшує вартість та вагу.
До речі, її вага всього сімдесят грамів. Це посередині між шістдесятиграмовою Superlight та більш важкою вісімдесятиграмовою G Pro. Власне, тому підсвітка тут також відсутня. Є лише різнокольоровий індикатор роботи. Кожен колір відповідає певній сенсі, яка налаштовується у фірмовому застосунку M E Sport Editor. Як на мене, це не найкращий застосунок серед тих, що я бачив у Bloody. Не те, щоб мені не вистачало читерських функцій з компенсацією віддачі, він просто максимально спартанський. Хоча забіндити макроси чи перепризначити кнопки тут можна. Всього миша має сім кнопок, дві бокові, дві основні, колесо та дві додаткові, які відповідають за зміну сенси. Вони без залізної прив'язки і теж можуть виконувати інші функції. Скрол з відсічкою, основні кнопки мають мікрики Huano на тридцять мільйонів натискань з коротким ходом та чітким кліком. Випадково не спрацьовують, але через особливості кріплення мають невеличкий path travel і ледь помітний вертикальний люфт вгору. Це можна помітити лише коли прибираєш руку з мишки. В усьому іншому пластик та збірка виглядають якісно, ніякого хрускіту чи чогось такого. Особисто у мене це єдиний бренд, миші якого я міняв не тому, що вони зламались, а тому що ну не можна користуватись одним і тим самим купу років. Трохи незвично бачити тут тефлонові глайди, замість типових для цього бренду металевих, але ніжки якісні, мають закруглену форму, завдяки чому добре ковзають і ні за що не чіпляються, а у якості бонуса в комплекті є запасні. Знизу відсік для зберігання ю ес бі приймача, який закривається кришкою з магнітним кріпленням. Вона не має ніякого додаткового функціоналу чи ніжок, тому можна спокійно облегшити мишу ще на пару грамів. Ну і найголовніше – сенсор. В основі Ультра оптичний ігровий сенсор власного виробництва Alpha двадцять K, який має роздільну здатність двадцять тисяч сі пі ай, швидкість відслідковування триста п'ятдесят ай пі ес та прискорення сорок джі. А версії Pro дістався високоточний оптичний сенсор PixArt тридцять три дев'яносто п'ять Pro. Він має максимальну роздільну здатність двадцять шість тисяч ді пі ай, може відслідковувати рухи зі швидкістю до шістсот п'ятдесяти дюймів за секунду та підтримує прискорення до п'ятдесят джі. Різниця між Ultra та Pro всього триста гривень. Ну а в роботі я не кіберспортсмен, тому відчутної різниці не помітив. Обидва сенсори не туплять та не зриваються. Хоча, здається, вони мають трохи різні апетити. В обох мишах акумулятор на триста міліампер годин. Від однієї зарядки Ultra живе сімдесят п'ять годин, а Pro вісімдесят. Обидві моделі підтримують швидку зарядку. п'ятнадцять хвилин достатньо, щоб отримати двадцять годин геймінгу. Бездротовий зв'язок Wavelink має затримку одна мілісекунда та частоту опитування тисяча герц. Для приймача насипали аж два перехідники для підключення через подовжувач та через Type-C.
Класичне дротове підключення теж підтримується. Дріт товстоват, але слухняний. Ультра доступна в двох кольорах, а Pro я знайшов лише в чорному. Плюс ще є тематичні версії по типу Кіберпанк. Якщо підсумувати все перераховане, стає зрозуміла причина популярності Bloody R сімдесят два. У будь-якій версії це однозначно топ за свої гроші. Наступна у нашому списку HATOR Quasar два Pro Wireless. Одразу почну з найважливішого – форми. По фото чи відео здається, що перед нами ще один суперлайт, але це не так, і відчувається вона інакше. По-перше, по бокам тут більш виражені ямки, через що мишу ще зручніше піднімати. По-друге, вона менша за розмірами, довжина коротша на сім міліметрів, тому спинка більш закруглена. Відповідно, вона краще зайде тим, хто любить пальцевий чи кігтевий хват. Балансування теж по центру. Для кращого щеплення в комплекті є гумові накладки, які мають дуже символічні візерунки. Тракторець, еф пі вішки, мрія. Відчувається, що це український бренд. Скажіть, ну як після цього неупереджено говорити про цю мишу? Навіть саме поєднання кольорів нагадує дві українські футбольні команди – Динамо та Шахтар. Коротше, увага до дрібниць тут на найвищому рівні. Збірка чудова, матеріали приємні на дотик. До речі, основні кнопки виконані з іншого пластику, який не лише додає балів дизайну, а ще й менше збирає відбитки, ніж чорний корпус. Взагалі, ця миша має сподобатись криміналістам, тому що відбитки з неї стираються дуже важко. На додачу, це ще й одна з найлегших мишок в цьому відео, лише п'ятдесят дев'ять грамів, без усього того вандалізму у вигляді дірок та перфорацій. Завдяки малій вазі та великим глайдам зі стовідсоткового пі ті еф і Квазар очікувано добре ковзає. Ну і треба дуже постаратися, аби стерти ці ніжки, але про всяк випадок в комплекті є запасні. В основі все той же високоточний оптичний сенсор PixArt тридцять три дев'яносто п'ять на двадцять шість тисяч ді пі ай та з прискоренням п'ятдесят джі. З особливостей підтримка одразу двох типів бездротового зв'язку через приймач два і чотири гігагерци та Bluetooth, що значно збільшує коло пристроїв, до яких можна під'єднати цю мишу. Не вистачає лише вбудованого холдеру для ю ес бі донгла, бо розміри та Bluetooth натякають, що це миша для подорожей з ноутбуком. Хоча, мабуть, тут просто не було для цього місця, бо виробник примудрився запхати сюди акумулятор на шістсот міліампер годин, якого вистачає до ста годин автономної роботи. Для повної зарядки потрібно дві години, в цей час теж можна працювати. Дріт довгий та гнучкий. Всього є п'ять програмованих кнопок. Основні на перемикачах Kailh джі ем ікс White Sword на сто мільйонів натискань. Бокові є лише з лівої сторони, з мікриками Huano три ем, колесо з енкодером ті ті сі Gold Dustproof з чіткою відсічкою. Плюс на дні заховались перемикач режимів роботи та кнопка зміни ді пі ай. Назвати цю мишу тихою важкувато. Суб'єктивно, що основні кнопки, що скрол, найгучніші в тесті.
Софт відрізняється від того, який я бачив з клавіатурою, але він приємний, має всі необхідні функції для тонкого налаштування сенсору, перепризначення кнопок, запису макросів та налаштування R G B підсвітки, яка ховається під колесом. Ну і звісно, є українська локалізація. У підсумку зручна форма, хороший сенсор, великі глайди, маленька вага, увага до дрібниць та два бездротових режима роблять Hator Quasar два Pro Wireless однією з кращих компактних мишок. Asus R O G Strix Impact три Wireless – єдина миша в нашому топі на батарейках зі швидкою зміною перемикачів та формою, яка не нагадує G Pro або Superlight, але при цьому нагадує вже іншу відому модель. В принципі, зараз практично будь-яка зручна миша схожа на якусь іншу, і я не бачу в цьому проблеми. Отже, Impact три має компактні розміри та універсальну симетричну форму зі звуженням ближче до задньої частини. Завдяки ось цим скошеним донизу боковинам та легким фактурним візерункам її легко утримувати без додаткових гумових накладок. Найкраще тримати пальцевим хватом, але в залежності від розмірів долоні можна і іншими. На вибір є одразу два типи бездротових підключень через U S B приймач два і чотири гігагерци з фірмовою технологією R O G Supernova та Bluetooth. Миша позиціонується як дуже легка, всього п'ятдесят сім грамів, але є один нюанс – це вага без батарейки. З елементом живлення це вже сімдесят-сімдесят п'ять грамів, в залежності від типу батарейки. Хоча у цієї миші є і дротовий аналог, який не обтяжений батарейкою. На моє здивування, особливо з три А батарейкою немає ніякого перекосу центра ваги. Від однієї зарядки, точніше батарейки, без R G B підсвітки миша може працювати до чотирьохсот п'ятдесяти годин при підключенні через два і чотири гігагерци. Це десь по вісім годин геймінгу протягом двох місяців і ще більше через Bluetooth. Плюс такого рішення в тому, що не потрібно витрачати час на зарядку. Заміна батарейки відбувається за лічені секунди. При цьому, на відміну від більшості батарейних аналогів, тут встановлений топовий оптичний сенсор R O G Aimpoint з роздільною здатністю тридцять шість точок на дюйм. По цьому параметру це найтехнологічніша миша в топі. У якості перемикачів фірмові R O G MicroSwitch з терміном служби у сімдесят мільйонів натискань і постійним опіром. Всього мишка має п'ять кнопок, бокові лише з лівої сторони. На дні є ще дві додаткові кнопки для зміни D P I та з'єднання, плюс перемикач режимів роботи. Основні кнопки зроблені з P B T пластику, мають матову фактуру та середню чутливість. Колесо з відсічкою. Ось так все це звучить.
Ще одна особливість цієї миші в можливості легкої заміни перемикачів. Для цього достатньо відкрутити два гвинтики та зняти верхню частину корпусу. Це не лише полегшує ремонт, а й додає змогу кастомізувати мишку під свої потреби. До прикладу, зробити її значно тихішою за рахунок безшумних мікриків. Просто порівняйте. Всі налаштування відбуваються в застосунку Armoury Crate з анімацією, є українська мова, і так як це застосунок для всіх пристроїв Asus одночасно, важить він теж по-багатому. А ще виглядає він красивіше, ніж сама миша. Все ж таки це не сама топова модель, тому дизайн тут, так би мовити, мінімалістичний, а матеріали та якість збірки суб'єктивно на середньому рівні. Ніжки не самі великі, але ковзають добре. Додаткові на цьому рівні вже не кладуть. Отже, Asus R O G Strix Impact три Wireless пропонує скромний дизайн, скромну комплектацію, але багаті бездротові можливості, велику автономність, легку заміну перемикачів та топовий сенсор. Наступна у нашому списку Logitech G Pro два Lightspeed, попередня версія якої і відкрила двері бездротових технологій у кіберспорт. Зізнаюсь, було важко обирати між нею та Superlight. Кожна з них заслуговує місце в цьому топі. Але так як була можливість взяти лише одну, зупинився на більш свіжій G Pro два. Тим більше, що я сам багато років користувався G Pro і дуже добре знаю цю модель. У своїй мишці я міняв енкодер, плату пі сі бі для підтримки гарячої заміни перемикачів і, власне, робив апгрейд на безшумні перемикачі. Гадаю, цього достатньо, щоб зрозуміти моє відношення до цієї моделі. В новій версії залишили легендарну форму без жодних змін, бо навіщо міняти те, що чудово працює? Матеріали теж ті самі. Мені найзручніше тримати її долонним хватом, але в принципі можна будь-яким. Бокові заглиблення мінімальні, але достатні для впевненого утримування. Пластик якісний та чіпкий, тому гумові накладки на неї ліплять скоріше як скіни, для підкреслення індивідуальності. Балансування на тому ж ідеальному рівні. Вага також залишилась та сама – вісімдесят грам. Тому якщо шістдесятграмова Superlight для вас залегка, G Pro два буде саме те, що треба. Бокові кнопки є з обох сторін, тому мишка підходить для будь-якої руки. Кнопки мають магнітні кріплення. За бажанням зайві можна зняти, заглушити чи вимкнути програмно. Або навпаки задіяти одразу всі, збільшивши загальну кількість кнопок з п'яти до семи. Всі налаштування відбуваються через застосунок G-Hub. Там все зручно, красиво, єдине дивує, що сюди досі не завезли українську локалізацію. Також тут можна подивитись рівень заряду та прогнозований час роботи в залежності від обраних налаштувань. Ну і за бажанням всі налаштування можна зберегти в пам'яті самої миші. Клік основних кнопок дуже приємний, я би сказав кіберспортивний. Вони спрацьовують без затримки і саме тоді, коли потрібно. В основі оптичні перемикачі Light Force, принцип роботи яких унеможливлює double-click.
Коліщатко має легку відсічку, ну і звісно тут новий більш надійний енкодер. В першій версії був сенсор Hero на шістнадцять тисяч D P I. Не впевнений, що хтось його зміг зірвати, але тут це значення подвоїли. Hero два має роздільну здатність тридцять дві тисячі точок на дюйм. Одного заряду вистачає на дев'яносто п'ять годин роботи без підсвітки або шістдесят з підсвіткою. На практиці ще більше. А якщо використовувати ігрову поверхню з PowerPlay, то про зарядку можна взагалі забути. Єдине, де відбулось спрощення – кабель. Так, він став Type-C, але при цьому зникло тканинне обплетення, що не зовсім відповідає статусу миші. Ніжки чомусь залишили такого ж розміру, як і в першій версії, і не збільшували, як в G Pro X Superlight. Звісно, вона все одно добре ковзає, але по ідеї, чим більше ніжки, тим краще. Ну і, мабуть, найголовніше питання, чи є сенс у G Pro два, коли є більш легка G Pro X Superlight два. Є, якщо ви шульга, якщо вам потрібні бічні кнопки з обох сторін, R G B підсвітка, або якщо ви не поціновувач легких мишок. Для всіх інших я б все ж таки рекомендував Superlight два. Але яку б з них ви не обрали, це буде без перебільшення легендарна кіберспортивна миша, яку в подальшому буде важко замінити на щось інше. Ну і давайте подивимось, що пропонує ігрова індустрія, коли немає обмежень по бюджету. Razer Viper V три Pro поєднує в собі максимальні характеристики, найбільші розміри та найменшу вагу. Я просто не повірив, що ця миша може важити всього п'ятдесят чотири грами, поки не поставив її на ваги. Настільки схуднути не може більшість мишок навіть з дирявим корпусом. А тут повнорозмірний повноцінний закритий корпус з чудовою якістю збірки, приємним пластиком, без люфтів та натяків на радикальне облегшення. При цьому знизу тут ще й велетенські глайди зі стовідсотковим P T F E, на яких миша чудово ковзає. Звісно, з підсвітки є лише маленький різнокольоровий індикатор роботи. Третя версія Viper Pro отримала нову, а точніше більш класичну форму. Як заявляють в Razer, вона була вдосконалена з урахуванням відгуків професійних гравців. Миша стала трохи вища та ширша, завдяки чому краще лежить і тримається в долонях. Балансування теж ідеальне. В основі Viper V три Pro оптичний сенсор Focus Pro другого покоління з роздільною здатністю тридцять п'ять ка та просто нелюдськими показниками прискорення сімдесят джі та швидкістю відслідковування сімсот п'ятдесят дюймів за секунду або дев'ятнадцять метрів за секунду. Коротше, вона має реєструвати все навіть в польоті. Всього миша має п'ять кнопок – основні, бокові та коліщатко, плюс додатково на дні, яку також можна перепризначити. Основні кнопки мають еталонний клік, без претревелу та посттревелу. За їх роботу відповідають оптичні перемикачі Razer третього покоління з часом спрацювання нуль цілих дві десятих мілісекунди, відсутністю затримки відскоку та ресурсом дев'яносто мільйонів натискань. Коліщатко з чіткою відсічкою та яскраво вираженою фактурою.
ю ес бі-приймач виглядає трохи більше, ніж зазвичай, а все тому, що він підтримує частоту опитування вісім тисяч герц. Спойлер, користуватись мишкою на такій швидкості ви будете лише в перший день або на турнірах. Тому що найбільш відчутний ефект він дає на батарею. До дев'яноста п'яти годин при роботі на частоті тисяча герц та лише сімнадцять годин при восьми тисячах. Погодьтеся, різниця відчутна. При першому ж підключенні миші система запропонує вам встановити застосунок Razer Synapse три. Зізнаюсь, я не фанат цього софту, але, здається, я давно його не відкривав. Кількість налаштувань просто вражає. Тут є речі, яких немає у інших. Динамічна сенса, кут позиціонування, асиметричний відрив, ніби керування якимось літаком. І є окреме налаштування частоти опитування на робочому столі та в іграх, що допомагає економити заряд батареї з високою частотою. Звісно, багато з цих функцій є лише для мишок саме з таким сенсором. У підсумку Razer ві три Pro миша, яка дивує в усіх аспектах, починаючи від ваги, закінчуючи софтом та можливостями. По будь-якому параметру це, безперечно, топ. Цікаво, як виробники постійно намагаються піднімати планку якості та можливостей ігрових мишок. Як бачимо, навіть бюджетні моделі мають кіберспортивні характеристики, а найдорожчі просто космічні. Подивимось, куди це нас заведе далі. Якщо ви додивилися до цього моменту, дайте фідбек щодо такого формату. Чи є сенс продовжувати, до прикладу, зробити щось схоже для найбюджетніших моделей, чи навпаки краще окремі огляди. Дякую за перегляд. Якщо це відео вам сподобалось, дайте якийсь знак, бережіть себе, близьких та допомагайте наближати перемогу.